Привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати у гру ASTRO's PLAYROOM або паркур роботів та міні-бійки. В минулій серії ми закінчили на, на цій мапі. Ми вийшли з першого порталу та зайшли в другий. Так, добре. Зараз будемо розбивати усі кейсики та тягнути за оці штучки. Добре? З'явились гроші, це теж добре. Так. Зараз я хочу вам показати. Ну, ми закінчили на цій частині, а я вам ще не показав ту частину. Коли покажу ту частину, то тоді вже підемо сюди. Я не пам'ятаю, наче ми як вже долали цього бота в минулій частині. Так, добре, вбиваємо. І зараз я йому помщусь за те, що він мене вбив. Все, я тобі буду мститися. Все, помстився. Вбиваємо тепер цих чудиків і будемо бити крабика. Віддай гроші, віддай. Віддай гроші, кажу. Так, добре. Ви, мабуть, вже пам'ятаєте з минулої частини цих міні-босів. Я не пам'ятаю, в якій вони були частині, на, наче як в останній частині проходження першого порталу. Так, проходимо невеличкий паркур. Сюди складно застрибнути, але я застрибнув. Майже дійшов до кінця. І вмер. Ну нічого, зараз ще раз спробую. І знову падаю. Щось мені з цим паркуром не щастить. Все, пощастило. З третьої спроби. Добре, тягнемо. Витягнули і... Новий артефакт — це наче як камера. Ну добре.
Добре, цю частину я вам вже показав, тепер будемо йти сюди. До головного відділення. А це я, я не знаю, як це буде. Добре, погнали. Робік, я тебе рятувати не буду. Ех. О, все. Тут вже немає вітру. Виходжу далі, є вітер. Та що, ти вітру нема? А, точно, в нього є там вітер. Ну, добре. Погнали далі. Так, і заходимо. О, во маєш. А як вони сюди зайшли? Ті, значить, зайти не можуть, а вони якось зайшли. Дуже цікаво. Добре, я не можу втриматись, я хочу залізти. І зістрибнути. Ай. О, а це ще що таке? Клас. Так, добре. Треба... Так, родники охолодження. Як це? Стрибуча лагуна якось так. Добре. Застрибуємо. І в нас такий робот є. Я не знаю, це жаба якась дуже сильно стрибуча. Ну, вигля... е, обличчя в неї реально як у жаби. Чи це він? У нього. Реально як у жаби. Але чи жаба це чи що, я не знаю. Добре, стрибаємо далі. Ні, я ледь дострибну. Добре. Впав. Це не добре. Добре. Стрибаємо далі. Сюди, сюди. Дострибуємо, добре. І стрибаємо сюди. О, е, е, там було тепло, а тут у нас вже, як ви можете побачити, холодно. Бідні роботи. Замерзли там.
Ну, я не знаю, як їм допомогти, тому допомагати не буду. Так, добре. Стрибаємо далі. Далі. Ще раз зараз застрибну. Добре. Стрибаємо сюди, тепер сюди. Давайте спочатку підемо туди. І тут в нас якась скринька. Нас закрили в ній. О, новий артефакт. М, клас, якийсь пістолет. Мабуть, то для Sony PlayStation чотири такий артефакт. Якщо чесно, то я не знаю. Так, ще гроші отримуємо. Добре. Тепер сюди. Так. А тепер нам треба ось тут ось прострибати. Це не те, щоб складно, але не те, щоб легко. Ось так ось. І давайте. Є, ми застрибнули. І фін... фініш. Добре, і ми спускаємось кудись донизу. Спробуй мене підстрелити. Що ти за ніндзя такий? Ховатися навіть не вмієш. Так, зараз зачекайте. Ага. Зараз відкриємо ці двері і будемо закінчувати. Кінчаємо. І ми у якомусь крижаному королівстві. Ну добре, і на цьому ми будемо вже закінчувати. І усім па-па-па-па.